Всім привіт! Нарешті можна побачити, як виглядає справжній фінський локаку. Локаку – це на фінській мові жовтень. Місяці, на відміну від інших країн, тут, до речі, просто вчити, тому що вони, як і українські місяці, не запозичені в інших мовах, як то сентябрь, октябрь, июнь, июль, а місцеві і мають кожен своє значення. Ну, наприклад, <laughs> локаку – це брудний місяць. І насправді мряка, дощ, бруд, не хочеться виходити з дому. Але фінам локаку не по чому. Як я вже й казав, локаку – це брудний місяць. Місяць. У нас жовтень жовтий місяць, а тут локаку лока – це бруд. Після брудного місяця прийде перший морозний місяць морозку. Після морозку прийде різдвяний місяць, а після Різдва буде тамміку, дубовий місяць. Таммі – це дуб. Ось такі місяця у фінів так само, так само як і українців. Українців мають, мають свій зміст. А не январь, февраль, чорт зна, що таке означає.